Змінила своє прізвище. Сніданок продовжується. Чистота.
Запорука здоров'я. У цьому впевнені більшість матусь, тому намагаються забезпечити повну стерильність довкола своїх чад.
От-от ми підійшли до цієї теми. Є матусі, які аж занадто прискіпливі до гігієни своєї дитини. Саме такою є наша наступна героїня. Давайте подивимося її історію.
двадцятишестирічна Олена не випускає з рук рушників та серветок. Вона без зупину намагається захистити свого первістка від контакту з паразитами і по кілька разів на годину миє та витирає руки й обличчя півторарічному Михайлику.
Давай вытрем ручки. Давай помоем.
Молода матуся панічно боїться мікробів, хоча з'явитися їм у квартирі Олени немає жодних шансів.
Дома я знаю, что у меня все стерильно и чисто, потому что все время здесь <laughs> постоянный круг, постоянно все убирается.
А кожен вихід з дитиною на вулицю для Олени – справжнє випробування на пильність. Вона постійно стежить, щоб хлопчик не забруднився або не взяв чогось до рук.
И бутылка грязная, не надо ее трогать. В данный момент абрикосы падают или еще что-то, какие-то окурки валяются. В песке глисты, стараюсь руки вы- вычистить от того, что он берет с пола. Отходить вообще нельзя. Нужно следить за каждым как бы движением. Мишонечка, ты куда?
Таку турботу про дитину Олена не вважає надмірною. Але чи в змозі гіперчистота, яку створює матуся, захистити малюка від усіх хвороб? І як впливає суцільна стерильність на імунітет дитини?
Отже, у нас в студії Олена Рихальська, психолог, яка дивилася з нами цей сюжет. Пані Олена, доброго ранку. Мені з вами буде особливо цікаво поспілкуватися як з викладачкою психології в університеті, моєю викладачкою, навіть якщо я і не батько поки що.
Доброе утро. Доброго ранку. Очень интересно, я просто всех уже забыла.
Ну, я розумію, такий потік студентів за тринадцять років таке буває, але
Очень приятно.
Олено, скажіть, будь ласка, а що ви думаєте стосовно цієї іс- історії? Чи нормальним є подібне ставлення до дитини?
Но я сейчас буду говорить стран- страшные вещи, но мамы должны знать это. Они обречены изначально. Это ужасно, потому что э, я называю эту позицию «дети оранжерейные цветы». То есть, которые, если этот оранжерейный цветок вынести в социум, он будет настолько уязвим, что он не выживет.
У мене дитина теж, е, йому рочок, е, хлопчик, теж я намагаюся слідкувати, але я розумію, що е, от дійсно, якщо так дуже стерильно за всім дивитися, так, за дитиною, що потім з дитина буде робити в садочку?
Скажу о том, что здесь не только, я думаю, мама увлекается медицинскими понятиями, да, я думаю, что он у нее настолько же стерилен и в психологии, это однозначно, потому что мы не меняем схему.
Так, угу. Ага, тобто
И настолько же он и будет э, уязвим потом во взрослой жизни.
все-таки, от все-таки, а чи існує межа материнської турботи, як її Треба відчути і як через неї переступити.
Задача любящей мамы как раз в том, чтобы э, максимально развивать ребенка.
Угу.
Если он это уже может, пусть он это делает сам. Мама, я хочу воды.
Угу.
Пойди принеси воды. Мама, попроси, чтобы тетя дала мне мороженое. Или мама, э, я хочу мячик, вот мальчик играет. Что делает такая мама? Она подходит, говорит: мальчик, дай нам мячик поиграть. А правильный ответ – пойди и попроси у мальчика мячик.
Угу.
И если даже вдруг мальчик не даст, ребеночек возвращается, и вы ему задаете вопрос, а почему не дал, а как ты это сделал? То есть коммуникация вырабатывается, а почему?
Угу. Угу.
И даже если он все сделал правильно, то даже э, совет, э, знаешь, э, сынуля, в жизни бывают и жадные мальчики, даже если ты все сделал правильно.
Как ты думаешь, почему это? Угу.
Это тоже опыт.
Пані Олено, ну нас дивляться не тільки молоді матусі, да будь-які матусі дітей, але й батьки, які бувають надто прискіпливі до дітей. Давайте підіб'ємо піс- е, висновки і дамо якісь е, професійні поради батькам усім.
Ну, в этом случае я могу сказать, что мама для любви, папа для формирования, если мальчик мужского начала, если женщина, девочка женского начала. Девочку нужно любить и говорить «моя принцесса», и ни в коем случае не говорить, что у тебя там э, толстые ноги.
Угу. Угу.
А мальчика нужно именно воспитывать. И даже вот я недавно слушала, Олег Газманов сказал, что если там хотите лишний час посидеть в интернете, то он своего сына заставляет там отжиматься какое-то количество раз.
Угу. Угу.
Логично, да?
Да?
То есть есть какая-то схема. Детей важно научить вот определенной схеме. Еще очень важный момент в том, что если мы этого не делаем, берем ответственность на себя, это очень страшно, потому что это первый признак, говорю как психотерапевт, когда вырастают инфантильные дети,
Угу.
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 которые не могут взять на себя ответственность и за свою семью, которые э, не принимают решения и все остальное.
Самостоятельно.
Ну що ж, можна сказати, що а, дитину можуть виховати батьки, але і певна свобода, яку дають батьки дитині. Якщо це в гармонії, то це добре. Я добрий студент. <laughs> Дякую за розмову. У студії «Сніданку» була психолог Олена Рихальська. Вам до зустрічі, а ми не прощаємося, сніданок триває.